Жіночі гормони починаються не в яєчниках, а в печінці та жовчному. І коли жовч застоюється, то організм не може вчасно виводити естрогени. І тоді привіт ПМС, набряклість, емоційні гойдалки, міоми і так зване естроген-домінування. Тому все це не тому, що гормони шалять, а тому, що організму просто нікуди це вивести. Треба пити гарячу водичку, треба більше рухатися, треба вживати корисні жири і обов'язково чистити печінку та жовчовивідні шляхи. Артишок, м'ята, розторопша – все це є в комплексі Гепатовіт на натуральних карпатських травах, сертифікованих згідно європейських стандартів ISO. І другим етапом обов'язково відновлювати клітини печіночки для того, щоб жовч продовжила відтікати правильно та м'яко і могла виводити залишки естрогенів. Якщо ти хочеш мати здорові яєчники, наднирники, щитовидку, то треба починати з очищення свого організму. Для консультації пиши в особисто.